Привіт всім! Сьогодні і в подальшому інколи буду показувати ось такого тракторця Hattat T сорок один десять. Зараз коротесенький огляд, пробіжусь, покажу, а потім вже буде більш підробний, більш детальний огляд, кому ще може буде цікаве. Трактор вже знаю, що непоганий, з виду взагалі гарний, по техніці ідеальний, ну як, він то новий, технологічність, в нього дуже високий рівень технологічності і взагалі дуже якісно все вироблено. Вибирали цей тракторець поміж турецьких, китайських і імпортних, європейських і американських тракторів. Вибір впав саме на цей, так як ціна якість. Дивіться, ось тут навіска п'ятсот шістдесят, здається, кілограм тільки до грузи, грузики. По сорок кілограм кожен. Їх тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять штучок. Плюс передня балка кріплення також велика. Плюс мост важкий, великий, товстенний. Ну, рулетки нема. Е, кріплення дуже якісне, все, мас... все з масльонками. Ось такий вигляд має сам тракторець. Гарненький, красивий. Колеса. Розмір триста двадцять на вісімдесят п'ять ер двадцять вісім. Високі. Профіль високий, але вузькі. Вузькі це, ну, для роботи добре. Два грузи баласти по сімдесят кілограмів. Колеса розміру у нас зараз скажу так, так, чотириста двадцять вісімдесят п'ять ер тридцять вісім. З МТЗоном цей розмірами схожий, але кабіна в цього менша, тому що вона насищена дуже всякою апаратурою. Дивіться, кнопочки наружні опускання, піднімання, якщо треба навіску цепляти. Клас навіски зараз не скажу, не хочу збрехати, бо забувся. Так, ось все на бистрозйомах, бистре все керування. Циліндр наклоном, вже не як в МТЗоні, нічого крутити не треба. Одну сторону можна крутити, а іншу сторону циліндром з гідрозамком. Потім вже нахил навісного вже також циліндром. Плюс у нас ще є чотири пари. Дві свободних, дві вільні, дві зайняті, але тут є замки, все стоїть замками. Тобто виставили, від'єднали, шлангочки закрили, положили їх тут обережно.
І вже нічого мінятись не буде, так як механічне. Потім е, статичний цей крюк зчеплення змінює положення. Ось тут вийняли, вверх ще два положення і вниз аж до нижнього цього крюка. Метал скрізь товстенний, гарненько все виглядає. Два допоміжних циліндра ззовні і один масивний, навантажений всередині. Все закріплено, ось дивіться, на такій сантиметровій пластині. Розподілювач вже не механічний такий, що там рычаги підходять, вже повністю все на тросиках підходить, все з тросиками. З кабіни виходять ось троси, все з тросиками. Потім дуже важку прицепу він може тягнути там до семи тонн, загальною масою до двадцяти восьми з трактором. Тормозного зусилля тут вистачає. Ось під'єднується все. Є зеркало оглядове, щоб саме на навісочку. Катафотики, все дублюється, все дублюється, все гарнесеньке. Бак сто двадцять п'ять літрів, класно, закривається, все тут чудово, ну, як взагалі. Капотик, зараз покажу. Так, капотик, все як в іномарці. Раз, відкрилось, тросик, на тросику, раз, все, закриваємо. Фільтр двох типів: грубої очистки, е- м'якої очистки, так як кажуть, і циклончики. Циклончики з пилявичком, е- жидкость омиваючка, радіатор на солярку, щоб в жарку погоду е- зменшувати температуру солярки, щоб змазувальні властивості соляри, дизеля нашого було для топливної краще. Потім радіатор цей, що в нас за радіатор? Цей масло, радіатор масла, інтеркулер, радіатор клімат-контролю або ж кондиціонеру. Потім радіатор основний великий, вже так нагрітий трошечки, обкатку проходить. Потім компресор. Компресор з електромуфтою. Вмикається, вимикається, сам керується, по тиску все виставляється. Ось так гарненько. Свічі накалу, все є. Ось так. Сюди ще прикріплюється навісочка. Три, ось такого я не бачив в інтернеті, ніхто не розповідає, де там місця кріплення. Спереді і ззаді он за баками. Буде ще навіска, треба буде дивитись. Так, з цієї сторони покажемо, що тут є. Так, спирт для компресора, фільтри знаружі. Так, турбінка Perkinson. <clears throat> Двигун саме сто тринадцять сильний, чистих номінальних сто тринадцять.
Так, кнопочка тут відкрив відмикання. Так. Потім ящичок. Тик-тик, все гарнесенько. Ось під'єднувати колеса, підкачувати. Все, ресивер, все сховано. Дивіться, низ у трактора по кардану, нижня точка і навіска. Все. А так все ідеально. <clears throat> Просвіт великий. Фари, зеркала, все класно, якісно. Зараз салончик так, а салон вже буде наступне відео. Більш детальний огляд по салону, так як є що розповісти. Теплесенько, класно, герметично, герметичний салон. Завести без щеплення його не можна.
I'm breaking the rules.
Аудіопідготовочка у нас відразу ввімкнулась. Так, свічі накалу бачимо. Бачите? Нуль, дві мотогодини. Все, ось такий ось тракторець. Далі буде ще більш детальний огляд. Буде по всьому ось цьому огляд, по трактору, по пробігам, по, по навантаженнях. Буду більш детально показувати. Всім па-па-па-па. Трактор Hattat T сорок один десять. Кому цікаво, підписуйтесь. Буде далі і про чесночок, і про тракторець. Всім па-па-па-па. Збройні сили переможуть. Наша перемога.